Ви на хвилях Польського радіо для України, перед мікрофоном Мар'яна Кріль. І сьогодні винятково не в понеділок, а у вівторок я вітаю вас у програмі «Багатокультурна Польща». Христос рождається, вже так можемо сказати, святвечір і за східною, і за західною традицією. Вдруге в історії від дуже багатьох років християни західного обряду і переважна більшість християн східного обряду починають святкувати одне із найбільших християнських свят – Різдво Христове. І сьогодні випуск багатокультурної Польщі буде присвячений тому, як сьогодні різні спільноти у Польщі святкують і Святвечір, і Різдво, і якими є ці традиції. Я питала представників української національної меншини у Польщі, також представників лемківських громад і українців, які приїхали до Польщі, зокрема до Варшави, в різний час, зокрема і після повномасштабної війни Росії проти України. Мені дуже приємно сьогодні з вами почутись на хвилях Польського радіо для України і почати цей колядницький період саме із такого багатокультурного аспекту, який нас збагачує, який нас інтегрує, який дає нам дуже багато різних знань, також досвідів, і який вчить нас бути ще більш відкритими. А почнемо ми, звісно ж, із колядки. І хай це буде колядка із Гуцульщини, але вже в сучасній інтерпретації «Сам пан у злоті» співає гурт Вернигора.
Сам пан у злоті, його челядочка, гордий є пишний, гречний легень у злоті. Сам пан у злоті, його челядочка, гарно же собі ти починаєш у злоті. Сам пан у злоті, його челядочка, конями граєш, мечем махаєш у злоті. Сам пан у злоті, його челядочка, та й на Київ вже виступаєш у злоті. Сам пан у злоті, його челядочка, Та й у неділю та всі міщани у злоті, сам пану злоті його челядочка, зачали жони в трубки тробіти у злоті. Сам пану злоті його челядочка, в трубки тробіте, в бобни поб'єте у злоті. Сам пану злоті його челядочка, та й зачали радо робити у злоті. Сам пану злоті його челядочка, які же дари сему пану дати у злоті. Сам пану злоті його челядочка, видали ж йому коника в сідлі у злоті. Сам пану злоті його челядочка, коника в сідлі, стремена срібні у злоті. Сам пану злоті його челядочка, та ще й до цього дівчину вінце у злоті. Сам пану злоті його челядочка, ой він на то-то та є подивився у злоті. Сам пану злоті його челядочка, та й до дівчинки він не прихилився у злоті. Сам пану злоті його челядочка, дівчинку любу повів до шлюбу у злоті. Сам пану злоті його челядочка, кому весілля та є веселеньке у злоті. Сам пану злоті його челядочка, вам Миколі дочка, нам пива бочка у злоті. Сам пану злоті його челядочка, та й сего смішко хоче по келішко у злоті. Сам пану злоті його челядочка, він чує мощі, щастя, здоров'я у злоті. Сам пану злоті його челядочка, щастя, здоров'я та є з родичами у злоті. Сам пану злоті його челядочка, зо всіма твоїми приятелями у злоті. Сам пану злоті його челядочка,
Гурт «Вернигора» на хвилях Польського радіо для України, сам пан у злоті разом із бандуристом Володимиром Войтом. Дар'я Кошик, вокалістка цього гурту, представниця української меншини у Польщі, також сьогодні починає святкувати Різдво Христове разом зі своєю родиною, де, до речі, є мішані традиції, і польська, і українська традиції, а у своїй творчості вона теж звертається до цього і це дуже гарно представляє. А ми тим часом послухаємо про те, якими є традиції колядування і святкування Різдва Христового в українській спільноті у Польщі, зокрема в Перемишлі. Я спілкувалася із Марією Туцькою, активною діячкою, вчителькою школи з українською мовою навчання імені Маркіяна Шашкевича у Перемишлі. І вона каже, що в Перемишлі завжди було дуже цікаво і завжди були дуже різноманітні традиції.
Moja pamięć sięga do lat 60. w Przemyślu. Oczywiście też były opowieści z rodzinnych stron rodziców.
Моя пам'ять сягає 1960-х років у Перемишлі.
Tutaj niedaleko Przemyśla, powiat złotowski, wieś Huta Poręby.
Звісно, були також історії з рідних містечок моїх батьків.
Obowiązkowo były kolędy i obowiązkowo dzieci chodziły do chrzestnych rodziców, do znajomych kolędować, ale najważniejszym zawsze był wieczór wigilijny, żeby do domu wszedł najpierw mężczyzna, pałaznik tak zwany, i wtedy to wróżyło szczęśliwy i zdrowy rok.
Так от, тут недалеко від Перемишля, в Бжеському повіті, в селі Гута Поремби, були обов'язкові колядки, і діти обов'язково ходили до хресних батьків, до своїх друзів колядувати. Але найважливішим завжди був вечір святвечора, коли перший чоловік, який входив до хати, так званий палазник, віщував щасливий і здоровий рік.
Ten pałaznik też potem wszedł właśnie w Nowy Rok, żeby przywitać gospodarzy.
Цей палазник також пізніше входив до хати на Новий рік, щоб привітати господарів.
Pamiętam, że w domu ukraińskim jako pan Włodzimierz Pajtasz zawsze któregoś ze stolarzy miejscowych agitował do tego, żeby zrobić taką właśnie gwiazdę kolędniczą.
Я пам'ятаю, що коли я була дитиною, в українському домі пан Володимир Пайташ завжди агітував одного з місцевих теслярів зробити саме таку колядницьку зірку. І на горищі Народного дому, коли ми почали ремонт, я знайшла основу цієї величезної колядницької зірки, коли ще не можна було відкрито ходити від хати до хати, але завжди була якась група дорослих дітей.
I na strychu Narodnego Domu, kiedy żeśmy zaczęli remont, znalazłam jeszcze szkielet tej wielkiej gwiazdy kolędniczej. Kiedy nie można było tak jeszcze otwarcie chodzić od domu do domu, ale zawsze znalazła się jakaś grupa osób dorosłych, dzieci, szczególnie tutaj w dzielnicy Wilcze, gdzie było większe jakieś takie skupisko rodzin ukraińskich, zawsze te dzieci biegały i kolędowały.
Особливо тут, в районі Вільче, де була більша концентрація українських родин, завжди були ці діти, які бігали і колядували. Я пам'ятаю, що, можливо, вони не були так вбрані, не так, як вже пізніше, але завжди було декілька людей, які збиралися разом і ходили колядувати.
Pamiętam, że może nie tak przebrane, nie tak były jak później to było właśnie, ale zawsze kilka osób się zbierało i chodziło po kolędzie.
Вже багато років молодь із лемківської спільноти на півдні Польщі збирається і організовує вертеп. І з цим вертепом вони ходять колядувати близько 2 тижнів, навіть більше, аби обійти всі лемківські села, де дуже часто вже, на жаль, немає колядників. І в цих родин, насправді, це є такий особливий трепет чекати на колядників.
І як розповідають саме колядники з Лемківщини, з якими я спілкувалася, Григорій Суханич і Михайло Притула, то деякі родини чекають колядників навіть по кільканадцять років. Григорій Суханич.
Kolędowanie na Łemkowszczyźnie, ono nawet w dzisiejszych czasach przybiera taką formę starą, przedwojenną.
Колядування на Лемківщині ще й сьогодні має стару довоєнну форму.
Działo się przed wojną, bo chodzi się od domu do domu.
Це так, як було до війни, бо ходять від хати до хати.
W jednej, dwóch wsiach najczęściej kolędnicy są z danej wsi i chodzą po danej wsi, ale też na przykład na zachodzie Polski, w okolicach Gorzowa Wielkopolskiego, Zielonej Góry czy Legnicy, albo też na północy Polski, w okolicach Olsztyna czy Gdańska.
В одному чи двох селах колядники зазвичай походять з певного села і ходять навколо цього села. Але також, наприклад, на заході Польщі, біля Гожова Великопольського, Зеленої Гури чи Лігниці, або на півночі Польщі, біля Ольштина чи Гданська, часто є групи колядників, які ходять навколо декількох сіл.
Tam często zdarzają się grupy kolędnicze, które chodzą po paru wsiach.
Михайло Притула.
Chciałbym tutaj szczególnie sobie przypomnieć kolędowanie 2019 i 2020 roku,
Я хотів би тут особливо згадати колядування у 2019 та 2020 роках, перед самим початком пандемії, коли ми колядували у Білянці, в Лосі, а через рік у Зендрановій та Берехові в Словаччині.
kiedy kolędowaliśmy w Bielance, w Łosiu, dwa roki Berewie. Kolędowanie zapadło szczególnie
Цей спів особливо запам'ятався через специфіку Лемківщини, і саме цей спів, який, як мені здається, трохи відрізняється від того, який знають на територіях, звідки походять мої дідусь і бабуся, чи то з Надсяння, чи з Розточчя, чи з околиць Команчі.
Łemkowszczyzny i to zdaje mi się dość kolędowania, które troszkę się odróżnia od tego znanego z terytorium, których pochodzą moi dziadkowie, Nadsania, z Roztocza,
Цей спів пов'язаний не тільки з діалектом, з лемківською мовою, але й з цими традиціями, з якимись іншими наспівами, віншуваннями.
To kolędowanie nie tylko powiązane z gwarą, z językiem łemkowskim, ale też z tradycjami, z pewnego rodzaju innymi przyśpiewkami, wierszowaniami.
Мені здається, що і таке загальне забарвлення було дуже цікавим досвідом.
Zdaje mi się, że również takim kolorytem było dla mnie bardzo ciekawym doświadczeniem.
Dalej są obecne te postaci, które występowały w tradycyjnym wertepie przed wojną, czyli najczęściej są to pasterze.
Далі є ті персонажі, які були присутні в цьому традиційному вертепі до війни, а це, звичайно, найчастіше пастухи.
Są bardzo często, a właściwie muszą być tryje cary czy trzej królowie.
Вони дуже часто є і фактично повинні бути тріє царі або три царі. Дуже часто є єврей, якого може супроводжувати єврейка.
Bardzo często występuje Żyd, któremu towarzyszy też Żydówka.
У вертепі були, наприклад, циган, дуже часто чорт або лемківською фраз, також цар Ірод і Туронь.
Zdarzały się na przykład postacie Cyganów w wertepie, bardzo często diabeł, czort albo fras, car Irod, czyli król Herod i na przykład często też prowadzony był z kolędnikami Turoń i postać śmierci, która często dzisiaj już raczej się tego nie praktykuje, ale przed wojną słyszałem, że bardzo często ta śmierć tak bardzo wczuwała się w swoją rolę, że praktycznie chodziła boso, więc w ramach kolędowania, jak trzeba było iść od domu do domu, no to śmierć zawsze musiała nosić na plecach, bo
Наприклад, його також часто водили з колядниками, тобто це такий ведмідь. Також була фігура смерті, яка сьогодні часто вже не практикується, але до війни я чув, що дуже часто ця смерть настільки входила у свою роль, що фактично ходила босоніж. Тому в рамках колядування, коли вона мала ходити від хати до хати, а, до речі, смерть завжди когось мусила нести на спині, тому що не була взута у цьому вертепі, то вона також ходила з вертепом.
Ця традиція для жителів Лемківщини, безумовно, є дуже дорогою, і вони з нетерпінням чекають цих вертепів щороку.
Bardzo ceniona i bardzo te wertepy są wyczekiwane każdego roku.
Była na przykład kolęda w Łosiu na plebanii rzymskokatolickiej, gdzie
Наприклад, була коляда в римокатолицькій парафії у Лосі, де нас дуже гостинно прийняв тодішній парафіяльний священник. Для нас це був цікавий досвід, в тому числі і міжкультурний, що в цьому селі, в Лосі, можливо гармонійне співіснування двох конфесій. Були цікаві ситуації, коли ми відвідували різні домівки, особливо у віддалених місцях, куди було дуже важко дістатися.
szczególnie gdzieś tam na odludziu położonym, gdzie ciężko było dojść. Pamiętam bardzo ciekawe sytuacje, kiedy wchodzimy do domu i rozpoczyna się krzątanina gospodarza.
Пам'ятаю дуже цікаві ситуації, коли ми заходили до хати, а господарі починали метушитися.
Wyciągali coś tam, jakieś mięso, jakieś napoje, aby jak najlepiej ugościć kolędników.
Десь виносили якесь м'ясо, десь напої, щоб якнайкраще прийняти колядників.
Było zawsze takie bardzo pozytywne doświadczenie. Ci ludzie często czekali, a czekali też nie rok, nie dwa, ale ponad 50 lat.
Це завжди був такий дуже позитивний досвід, що ці люди часто чекали, але чекали не 1 чи 2 роки, а понад 50 років.
Takiej sytuacji mieliśmy w Zyndronowej 2 lata temu już prawie, kiedy to usłyszeliśmy, że ostatni raz kolęda obchodziła po tej wsi bodajże 56 lat wcześniej.
Ми мали таку ситуацію в Зиндрановій майже 4 роки тому, коли почули, що востаннє колядники обходили це село, мабуть, 58 років тому.
Obliczyliśmy, wyszło gdzieś w 54 roku. Dla nas zupełnie czas odległy, nierealny.
Ми зробили швидкий підрахунок, і це вийшло десь у 54-му році.
Świat się zmienił, wszystko zmieniło naokoło, ale ta kolęda została.
Для нас це абсолютно далекий, нереальний час.
To było takie bardzo ciekawe, bardzo takie głębokie doświadczenie.
Світ змінився, все змінилося, все навколо, а ця колядка залишилася. Це був дуже цікавий і дуже глибокий досвід. Михайло Притула, Гриць Суханич і Марія Туцька розповідали про коляду у своїх рідних сторонах у Перемишлі і на Лемківщині. А про те, як святкують сьогодні Різдво і які традиції мають новоприбулі мешканці Варшави, новоприбулі з України, далі розповість Єлизавета Коструб із гурту «Монисто» і також популяризаторка українського традиційного співу у Варшаві.
Я з Донеччини, і мені, так можу сказати, пощастило, тому що знаю багато людей, у яких взагалі не було свята Різдва, повністю зросійщені родини. Наприклад, на останній передріздвяній зустрічі, яку я проводила разом з Каріною, дівчина просто зі сльозами на очах сказала, що в неї, на жаль, не було взагалі Різдва, і це для неї просто зараз біль таке розуміти. А в моїй родині було Різдво, у нас завжди було 12 страв, ми теж співали колядки, їздили до іншої там якоїсь родини частини, якщо були всі не в одному місці. Що ще було? Також ставили свічку на підвіконня, пуста тарілка для тих, кого немає з нами. Тому подібне теж, як і у всіх, в принципі, на всій частині України. Тому так, А після того, як я вже приїхала в 5 років до Києва, то я вже була учасником різних фольклорних ансамблів, гуртків, і там ми вже, звісно, більше пізнавали цю традицію, виступали. Тому для мене Різдво – це завжди було свято з дитинства, тому що це завжди було якийсь виступ, завжди хтось приїжджав до нас у гості, тому так, таке в мене дуже приємні спогади.
А як відбувався цей період підготовки? Що ви робили, в які дні?
На Різдво у нас підготовка була в мене особисто як у дитини, напевно, з осені, коли я починала ще вивчати ці колядки, щоб все добре знати, щоб все добре представити. А за декілька днів до, напевно, була підготовка, щоб приготувати кутю. У нас, до речі, кутя була така густа, не рідка, бо я знаю, що відрізняється теж без халви. Вона була суто пшениця, мак, горіхи, так, родзинки. І теж іноді було з рисом, що не є теж всюди популярним. Ось так. Тому була більш підготовка, напевно, зі сторони мами і тата в приготуванні страв, щоб всіх зібрати, щоб всі були на місці, щоб всі приїхали з різних там селищ, міст до нас, бо зазвичай ми збирали у себе. Тому так.
Цікаво мені також дізнатися про те, як охоронялися ці традиції вдома, хто їх беріг.
Мама, точно. В принципі, я вважаю, що це вклад кожного члену родини моєї, тому що і я теж це вкладалася, коли почала вже більше занурюватися в ці традиції. Моя мама, тато, теж бабуся і дідусь. У мене завжди теж в родині, бо завжди, коли чують, там, коли я кажу, що я з Донеччини, у всіх одразу думка, що це були, не знаю, якісь там російські пісні і подібне. Ні, ніколи. Мені дідусь грав на баяні, на акордеоні, і він завжди співав українські пісні. Бабуся теж мені співала і дитячі фольклорні пісні, і такі українські просто народні пісні.
Яке це містечко?
Це було поруч з Докучаєвськом, тобто зараз це тимчасово окупована територія.
Як тобі цей дім сьогодні відгукується, коли ти тут, у Варшаві, продовжуєш теж показувати ці традиції, тримати їх в собі, ну і теж популяризувати?
Це, напевно, просто те, чим я живу, тому що мені це настільки подобається, що я там весь свій вільний час присвячую цьому, щось читаю, щось дивлюся, слухаю ці колядки, заохочую інших. І дуже класне в мене відчуття, коли приходять, наприклад, люди, які до цього часу не стикалися з поняттям Різдва, і вони кажуть, дякуємо, що ви нам розказуєте, показуєте це, бо, наприклад, у мене, наприклад, там такого не було.
З гуртом «Монисто» ви також популяризуєте ці традиції, колядки, теж розповідаєте крізь свою музику про Україну, про те, що там відбувається. Розкажи про вашу сьогоднішню діяльність.
Зараз ми намагаємося робити теж свої пісні, серед них теж буде одна колядка, тому ми в процесі. І так, на кожному концерті ми намагаємося сказати щось обов'язково про те, що війна триває, на жаль, ще досі. Ми потребуємо допомоги, підтримки, розголосу. І Завжди отримуємо якийсь відгук, фідбек від людей. Всі завжди підтримують, не було такого, що хтось там про це просто оминув. Тому про це дуже важливо казати, говорити за кожної нагоди, яка є.
Також разом із Каріною Нестер ви вже певний час організовуєте такі етновечори, я б так сказала. Це і майстер-класи з одного боку, але це теж нагода побути разом, побути серед своїх людей. Розкажи, будь ласка, про ці проекти.
Насамперед, це була ідея створити співанки, тобто це регулярні зустрічі, де ми вивчаємо з дівчатами українські традиційні пісні різних циклів. Це і купальські пісні, і веснянки, і теж ми от закінчили нещодавно колядки-щедрівки. Була передріздвяна зустріч, де ми зібрали дівчат разом в одному колі, поговорили про традиції, поспівали, записали колядки на відео, теж будемо це презентувати на Різдво. Так, тому у нас такі плани популяризувати це надалі, робити тематичні зустрічі і, власне, ці співанки продовжувати робити.
А хто приходить?
Українці приходять, звісно, але теж було декілька разів, коли приходили поляки. Їм, звісно, було трошечки важче, тому я робила таку транслітерацію латиницею наших слів і пояснювала там сенс цих слів, але їм сподобалося, вони теж казали, що прийдуть ще, тому я вважаю, що це дуже добрий результат. Але в основному так, в основному приходять українці, яким бракує цього українського колориту тут в Польщі, різних взагалі професій, з різних регіонів України. Тому я дуже радію, що на це є попит і що я можу ділитися своїм талантом, скажімо так, не знаю, даром, чи як це назвати, з людьми.
Як ти вивчала, власне, бо ми вже сказали, що ти родом з Донеччини, що це завжди було вдома, завжди було в вашій традиції родинній, але, власне, як відбувався цей переказ такий, щоб ти, власне, вивчила якісь нові колядки, підготувалася до цього часу, чи сама пізнавала, чи, власне, батьки, там, дідусь, бабуся передавали?
Коли я була ще маленька на Донеччині, тобто це до 5 років, то це було досить органічно, тому що дідусь просто грав на акордеоні, а я підспівувала, бабуся співала, тому це вивчалося само собою. А потім вже, коли переїхала в Київ, то це були дуже багато різна кількість гуртків різних, і танці, і співи, і якісь витинанки, щось ми робили руками, і шила, вишивала, тобто різноманітні гуртки, які тільки можна було відвідати. У мене була можливість, і батьки мені це дозволяли робити. Тому я вибрала серед усіх те, що мені більше до душі.
А які найбільше любиш колядки? Які твої улюблені? Може, є якісь такі типи, які тобі особливо подобаються?
Моя, напевно, найулюбленіша, і, до речі, це багатьох людей улюблена колядка «Ой, як же було із прежде віка». Це космогонічна колядка, яка розповідає про створення світу, що не було нічого, а було лише синє море, і далі вже створювався світ. Тому дуже багато людей, звісно, це асоціює з фільмами, які були до цього часу, але для мене вона і мелодія дуже цікава в цій колядці, і слова, і те, що вона дійсно розповідає про створення світу, що, власне, Різдво Його перше таке значення – це було розповісти про створення світу, про те, що починається сонце, йде на весну, вже закінчується зимовий період. Тому так.
А як взагалі можна розрізнити ці різні типи колядок? От ми сказали про космогонічне, це таке народне уявлення про створення світу, а які ще є? І, власне, чим відрізняються колядки, щедрівки?
Колядки співають у нас 25-26 грудня, а щедрівки співають 31 грудня вже зараз за новим календарем. В колядках ми бажаємо добробуту дому, щоб було багато врожаю, щоб було все добре в домівці, а в щедрівках бажаємо здоров'я господарям і тому подібне. Тому вони різні трошечки різняться за сенсом, ну і, власне, за датою, коли їх виконують.
А я нагадаю, що це була Єлизавета Коструб із Варшави, а вам, дорогі слухачі, бажаю добрих, теплих, світлих свят Різдва Христового. Бажаю вам родинного затишку, добра, нехай все буде добре. Попри все, пам'ятаємо про надію, про надію, яку дає нам цей час. Це була програма «Багатокультурна Польща» в ефірі Польського радіо для України. З вами з Варшавської студії прощається Мар'яна Кріль. І я також нагадаю, що цю програму ви можете послухати на подкастовій платформі Польського радіо podcasty.polskieradio.pl, а також у стрімінгових сервісах Spotify, Apple Podcast і на Ютубі. На все добре, бувайте!
Народився Христос в Бетлеєм Йода, Бетлеєм Йода, як же йо не бачив такого чуда, як же йо не бачив такого чуда. Narodził się Chrystus Betlejem Joda, Betlejem Joda, jakże ją nie baczył такого чуда, jakże ją nie baczył такого чуда. Anieli śpiewają z wielkiej radości, z wielkiej radości, i Pana witają święci гості, і Pana witają święci гості. Pospieszmy czym prędzej powitać Pana, powitać Pana, a йдучи до нього, возьміть барана, а йдучи до нього, возьміть барана. Zabierzmy ligniny i kronko grożnych, i kronko Як не пироги для подорожних, як не пироги для подорожних. Нам паноху кави до tego cukru, do tego cukru, a ja dam корову ногою тупну, а я дам корову ногою тупну. Ти правник на плеті, заспівай мило, заспівай мило, Кирило на басі, щоб загуділо, Кирило на басі, щоб загуділо. Скакали, пласкали, бо було кому, бо було кому, теперка прощаєм, підем додому, теперка прощаєм, підем додому.